Шаблею на коні поперед війська кудись там ускакав, <laughs> змінюйся або умри. В нашій ситуації звучить дуже, дуже болісно. Коли я починала, страшні слова, в резюме були домашні телефони. Ні-ні-ні, ми вас не можемо взяти на посаду рекрутера, тому що ви працювали в кадровій агенції. Ну, це IT-компанії, це десь, десь далеко. От ми не такі, ми не IT. Тобто все це було і загуло. <laughs> Скільки років працюю, стільки я чую від рекрутерів, ну, от гарний, а давайте ще. Якщо людина тобі ок, ок твоїй культурі, у вас, як молодь кажуть, у вас match, да, то далі це вже справа техніки навчити її тим навичкам, які тобі потрібні. Суто онлайн навчання не заходить. Старі приклади, старі кейси вже не працюють. До COVID це було таке, знаєте, генеральна репетиція того, з чим ми зараз працюємо.
Привіт! Вітаю на каналі One to One with Me. Мене звуть Anastasia Dzhogola. Сьогодні в мене в гостях Ольга Холодіонова, HR з досвідом 25 років, коуч, екс-HR-директор мережі магазинів «Коло», і зараз вона бере в супровід компанії для розвитку HR-функції. І поговоримо ми сьогодні про трансформацію HR-функції за останні 25 років. Я думаю, саме Ольга може розповісти про це, і дуже чекаю цієї розмови. Оля, вітаю тебе.
Добрий вечір.
Розкажи, мабуть, трохи більше про себе, бо 25 років досвіду в HR – це, ну, треба мати стальну витримку.
Ну, трохи того є. Вважаю себе динозавром HR, тому що пам'ятаю мамонтів, це шучу, пам'ятаю кадрові агенції, починала взагалі з кадрових агенцій, потім був досвід в компаніях, саме менеджером по персоналу, і поступово дійшла до посад HRD. HR, мабуть, це назавжди. Це любов, це любов, це назавжди.
Та, я розумію, що це точно не завжди, бо 25 років професії – це дуже велике досягнення. Давай тоді, мабуть, почнемо з того, які взагалі основні тенденції та зміни в HR-функції відбулися протягом останніх 25 років.
Я можу сказати, що вони кардинальні, але вони проходили поступово. І для тих, хто приходив в HR-професію, це було непомітно. Ну, тобто ти приходиш, наче так воно і відбувається. Але коли ти тут вже <laughs> довгенько, да, то ти пам'ятаєш, як воно починалося. Змінилися дуже роботодавці, підхід. Тобто ми прогресуємо, ми навчаємося, ринок постійно змінювався, змінювався підходи роботодавців.
Приходили на ринок України з іноземні компанії, в них були свої вимоги, це задавало певний тренд, потім співробітники переходили з компанії в компанію, да, і вони приносили з собою ось ці навички і вимогливість до самої професії HR, вона виростала. Безумовно, на нас впливав ринок праці, він постійно коливався. Це були кризиси. І ось ці, я не можу сказати в роках, але це постійне коливання. Ринок роботодавця, ринок кандидата, ринок роботодавця, ринок кандидата. І так воно і продовжується. Карантин, ринок роботодавця. Карантин закінчився, ринок робітника. Ну і так само буде, я думаю, що і з ринком зараз. Пошукачі роботи, вони теж постійно змінювалися. Від що таке резюме, як його складати, невміння самопрезентувати себе, до відео зараз, да, то такий пройшов час, відеопрезентації, просунуті резюме, прокачані соціальні мережі, особистий бренд, нетворкінг. Да? Тобто все це ми до цього приходимо, і воно, розумієш, воно так еволюційно проходить, непомітно і дуже екологічно. Техніка. Я вважаю, що техніка, якою ми зараз користуємося, вона дуже вплинула на все те, що ми робимо. По-перше, вона пришвидшила наш темп роботи і нашу взаємодію з кандидатом. Ну, коли я починала, страшні слова, в резюме були домашні телефони, тобто робочий день рекрутера продовжувався вдома, тому що в тебе не було іншої комунікації, не було мобільних телефонів. Потім були пейджери, потім мобільні телефони, але це було дуже дорого. І така розкіш, як відеозв'язок, вона ж з'явилася згодом, що значно зменшила відстань і пришвидшила можливість нашого спілкування. І ось всі ці, і звісно, як рекрутер, ти вимушений все це опановувати для того, щоб бути сучасним і бути в тренді. Ну і, звісно, змінилися самі HR. Я пам'ятаю, що на початку це HR – це універсальний фахівець, який вміє все. От все, яке завдання не дадуть, він повинен вміти все. З часом професія, скажімо так, пішло розшарування і таке заглиблення. Да? Тобто рекрутери, сорсери, HR-дженералісти, окремий напрямок. Тобто зараз у нас багато напрямків. Іноді люди не з нашої сфери кажуть, як взагалі вони між собою відрізняються. Але я бачу таку тенденцію, що от знову ж таки, да, маятник в іншу сторону коливання, що від такого заглиблення знову йде тенденція, люди Для того, щоб розвиватися, треба бути широко розвинутим. Ну, це такі мої спостереження. Якщо підсумувати, змінилося все, але я вважаю, що на позитив.
Дякую. Я насправді хотіла ще тебе запитати саме стосовно впливу цифрової трансформації, але ти вже частково відповіла. Тому хотіла б запитати стосовно інструментів. Які інструменти та технології стали найважливішими для HR-професіоналів за цей період часу?
Ну, по-перше, це автоматизація процесів. В нас з'явилися CRM-системи, в нас з'явилася можливість безліч платформ онлайн-навчання. Це дало змогу, скажімо так, дотягнутися до самого наймолодшого співробітника, бути з ним на зв'язку, і це дуже сильно вплинуло на комунікацію, ну і, відповідно, на всі інші HR-процеси. Це такий один із основних елементів технологій, розвиток технологій, і я маю на увазі сам підхід, да? Тобто такий баланс. Ми не можемо повністю перейти на технологію, ми повинні залишати ось таку частку людяності, да? Тобто людиноцентричність, технології, да? І тоді такий баланс, мікс, який дає нам баланс технології з людяністю. Ну, все ж таки я ж кажу, що гаджети і те, що ми зараз робимо акцент на штучний інтелект, ми його теж впроваджуємо в роботу. Роботизація процесів, я вже перед війною з тим стикнулася, і це теж вже потроху вплинуло, але буде збільшувати вплив на нашу роботу.
Ти також в попередньому питанні говорила про те, що HR також змінилося, і тут я, мабуть, хотіла б поговорити про те, як взагалі змінилася роль HR у стратегічному управлінні компанії. Як це, мабуть, було, трошки хочеться предісторії, як це трансформувалося за ці роки?
На самому початку я взагалі родом з Одеси, і моє бажання переїхати в Київ було саме для того, щоб працювати менеджером з персоналу. Перших HR їх просто призначали в рамках компанії. Це були люди з психологічною освітою, це були менеджери по рекламі, це могли бути дівчата, які виконували функціонал офіс-менеджера. Просто компанія вирішала, що їм потрібна така людина, і починала її призначала, і починала вона опановувати як могла. Тоді ще й ні курсів не було, ні вебінарів, ні семінарів. От. Паралельно з цим існували кадрові агенції. І я можу сказати, що я на початку кар'єри отримувала відмову, що ні-ні-ні, ми вас не можемо взяти на посаду рекрутера, тому що ви працювали в кадровій агенції, а в рамках компанії це щось інше. Був і такий підхід. А потроху, знову ж таки, почали тих, хто вже досяг певних навичок, знань, їздили на навчання в сусідні країни, привозили технології, іноземні компанії ділилися досвідом, і професія таким чином почала розвиватися. Розшарування почалося з великих компаній. Тобто, там, де велика кількість співробітників, там була необхідність розшарування: окремий відділ рекрутингу, окремий відділ піар, окремий відділ комунікацій, ну, і так далі, і так далі.
Дякую. Щодо викликів, які взагалі виклики виникли в HR в зв'язку саме ось з глобалізацією та розвитком технологій? Частково ти про це вже говорила, але, мабуть, щось зможеш додати.
Угу. Ну, перше, все пришвидшилось. Комунікація, наші взаємозв'язки, звітність, точки контролю, і це дало певну втому. Окремо від нашої ситуації, це глобальна тема, це втома, необхідність швидко адаптуватися, тобто до нових технологій, а при цьому треба залишатися в ресурсі і бути таким саме ефективним. І це виклик для HR, тобто запит від бізнесу до HR. Зроби так, щоб люди залишалися такими ж ефективними, використай які хочеш інструменти. І ще відносно глобалізації, дякую, що ти нагадала, це ще один виклик для HR, це коли співробітники однієї компанії можуть працювати в різних країнах, міжкультурні, міжмовні, міжрелігійні, міжчасові різниці. І це все виклики для HR, як от з цих людей, які розташовані по світу, зробити одну команду, щоб вона була мотивована, щоб вона була ефективна, щоб вона комунікувала один з одним. І це не тільки наша українська ситуація, да, але це світова. І тому тенденція – це людиноцентричність максимальна. Тому тенденція світова, те, що я наблюдаю, це вже ми давно перейшли, це ми не human resource, не людські ресурси. Ресурс – це те, що можна черпати безкінечно. Ні. От завдяки втомленості, да, наші запаси енергії не безкінечні. Тому це капітал, а з капіталом що роблять? Його примножують, про нього дбають, думають, як його ще кудись залучити, щоб він примножився, звідси і навчання, звідси це підбор, внутрішній кадровий резерв і всі ці наші улюблені HR технології. Все коливається навколо людини, як би не просунулися роботи, штучний інтелект, все одно без людини, принаймні поки що, якщо не придумають щось інше, ми без людини нікуди.
Дякую. Хочу ще трохи повернутися до HR-функцій і поговорити про те, як вплинула пандемія та війна на HR-функцію та взагалі підходи в управлінні персоналом.
Ковід дуже, дуже такий сильний поштовх дав для всього онлайн. Тобто, якщо раніше до ковіду онлайн-робота сприймалася так, ну це IT-компанії, це десь далеко. От ми не такі, ми не IT, ми інші. А ковід це був викликом трансформувати професії, які до цього не були онлайн, навчитися керувати для лідерів, для менеджерів. Психологічно це дуже сильний виклик. HR, як побудувати процеси найму онлайн, навчання онлайн, якщо це не було вибудовано. І це, ну, я можу сказати, що COVID – це було таке, знаєте, генеральна репетиція того, з чим ми зараз працюємо. Тобто ми взяли ці всі навички, просто їх адаптували, розвинули і, ну, як кажуть, не було би щастя, де нещастя допомогло. Да? От таким чином вплинув ковід.
Як щодо відбору персоналу, як взагалі змінилися методи найму?
Як трансформувався взагалі найм? Спочатку ми могли дозволити собі таку розкіш запрошувати кандидата до себе, потім до роботодавця, і ще й декілька разів до роботодавця, ще могли дати тестування або якесь завдання, або написати бізнес-план, якщо це топова позиція, і люди на все це погоджувалися, їхали на співбесіди в інше місце за свій кошт або за кошт роботодавця. Тобто все це було і загуло, <laughs> скажімо так. А зараз це, да, залишилася класика. Тобто тобі треба зрозуміти, чи підходить кандидат під вимоги роботодавця. Треба розговорити кандидата, да, треба дати йому можливість розкритися. От в класиці, в самій основі співбесіди нічого не змінилося.
Єдине, що, знаєш, от бувають зміни вертикальні і горизонтальні, да? Тобто в вимогах роботодавців вони, як і завжди, вони хочуть найкращих, а давайте ще подивимося, да? І скільки років працюю, стільки я чую від рекрутерів, ну, от гарний, а давайте ще. От. Ну, це, я думаю, що класично і, мабуть, з часом навряд чи зміниться, але ситуація на ринку праці у нас, не хочеться говорити жахлива, да, але дуже складна, дуже складна, і тому HR зараз роблять спроби, дуже масивні спроби достукатися до роботодавців, тому що саме на взаємодії роботодавця, власника, директора, неважливо, того, хто приймає рішення, і HR, от в їх співпраці є успіх майбутній.
Дякую, насправді правда. Хочу ще трохи з тобою про зміни і про те, які зміни відбулися саме в питаннях навчання та розвитку працівників взагалі.
Раніше те, що я наблюдала, навчання це було як додаткова винагорода, це як бонус від компанії, це щось, що треба було, скажімо так, заслужити своєю гарною працею. Це так і сприймалося, це було не дуже розповсюджено, тому навчалися і в суботу, і неділю, приділяли особистий час. Зараз ситуація змінилася. Люди, знову ж таки, втомлені, тому і змінилася функція навчання. Це повинно бути, по-перше, онлайн, дуже часто в записі, тобто, і це я чую дуже багато від колег, тобто, як це виглядає. Семінар або вебінар зареєструвався, щоб потім тобі прислали відео, яке ти подивишся паралельно з чимось. Ну, жінки частіше за всього з готуванням їжі. От. Тобто робимо спроби догнати <laughs> цей потяг. І навчання зараз, от якщо глобально казати про компанії, це нагальна потреба, це просто потреба. І це зараз, і роботодавці це відчувають, і побудовані процеси, це розв'язує руки, тому що ти можеш взяти людину, яка бажає навчатися в компанію, якщо в тебе налагоджені процеси навчання, в тебе розв'язані руки. Ти робиш акцент на софт-скіли, якщо людина тобі ок, ок твоїй культурі, у вас, як молодь кажуть, у вас match, да, то далі це вже справа техніки навчити її тим навичкам, які тобі потрібні. Ну, ми, ну, саме так, для того, щоб закрити потребу у підборі персоналу, саме так діють більшість компаній. І це, ну, запорука того, що компанія виживе в будь-якій ситуації. Це дає гнучкість.
І ще один момент, який це навчання, коли навчають більш досвідчені співробітники новачків, а зовнішні експерти запрошуються точково на якісь теми. Ну, така тенденція, я думаю, що вона продовжиться. І поєднання онлайн-навчання з офлайновим навчанням. Суто онлайн-навчання не заходить. Це повинна бути дуже висока самоорганізація, тому те, що я бачу, мікс. І от на цьому міксі, коли є людина, нехай це буде і онлайн, але людина жива, яка з тобою спілкується, і є самонавчання, результат буде 100%.
Оля, як взагалі зріс попит на роботу в галузі розвитку лідерів і навчання?
Беззаперечно, він зростає. Чому? Тому що постійні виклики на ринку праці, коли ти старі приклади, старі кейси вже не працюють. Так, як я знаю, не працює, а як треба, я ще не знаю. І тому лідери йдуть навчатися, і я можу сказати, що для мене маркер, коли змінюється сама концепція лідерства, та? Коли лідер – це не з шаблею на коні поперед війська кудись там ускакав, от, а коли разом з командою, коли він людиноцентричний, коли він не боїться щось спитати у своїх співробітників, коли він постійно самовдосконалюється, як так зробити, щоб ще краще спілкуватися з командою, щоб розкрити своїх співробітників. Дуже багато запитів, і емоційний інтелект, і менеджмент підприємництва, і коучингове управління. Все це його збагачує. І я би, знаєш, підсумувала цю тему <laughs> «Змінюйся або умри». В нашій ситуації звучить дуже, дуже болісно, але ми вимушені так діяти, або ми дуже швидко можемо стати несучасними.
Дякую, погоджуюсь тут. І, мабуть, останнє моє питання. Які перспективи взагалі має HR-функція в майбутньому та які нові тренди можна очікувати?
Поєднання професій. Те, що я бачу, ну, взагалі це моя улюблена тема, я дуже багато читаю статей, там професії через 20-30 років, да, тобто ось всі ці прогнози, те, що вже наблюдаю, те, що вже з нами. Це професія марчар, маркетолог поєднаний з HR.
Продаж, ну, в будь-якому разі, я коли спілкуюся з менеджерами по продажу, я кажу, я ж така сама, як ви, тільки я на ринку праці продаю вакансії. Вот. Це поєднання, ну, з'являться нові професії під впливом штучного інтелекту. Так я думаю, що навчання, вже є запити на навчання штучного інтелекту, це можуть бути побудова асистентів штучний інтелект, чи це буде, можливо, HR-координатор між людиною і штучним інтелектом, да? Це от таке. Дуже, я знаю кейс, реальний кейс, коли функція HR змістила компанія на керівника. Керівник кожного підрозділу, він сам собі HR, в нього є комп'ютерна програма, яка допомагає йому керувати обліком часу і все, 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 все. І є тільки суто чотири, скажімо так, чотири координатори, які допомагають відповідати на питання. Тобто таке змістили функцію HR на керівника. Роботизація процесів, заглиблення функції рекрутинга, тому що я думаю, що рекрутинг буде ускладнюватися, тому що приходять нові покоління, і він буде відозмінюватися, тому що от ця малеча, яка приходить, як кажуть про неї, вона народжується з мобільним телефоном, і до них треба буде достукатися саме через цей мобільний телефон. Тобто це мета-всесвіти, це рекрутинг через інтернет, я маю на увазі вже зараз роблять аватари, да, тобто це не я буду, а буду спілкуватися, наприклад, мій аватар з тією людиною, яка в цьому мета-всесвіті виклала своє бажання працевлаштуватися. І я думаю, що це дуже-дуже близьке майбутнє, яке вже поруч з нами не просто ходить, воно вже стукається в двері.
Дякую. Ми сьогодні з тобою так класно порефлексували саме на тему функції HR-спеціалістів. Поговорили про те, як взагалі змінилась роль HR в стратегічному управлінні компаніями, які тенденції були, як вони змінилися, як повпливала цифрова трансформація та глобалізація, і про те, що нас чекає в майбутньому. Я тобі дуже вдячна за цю розмову і дякую тобі за те, що прийшла.
Дякую, що запросила. Мені було дуже цікаво відповідати на твої класні запитання. Дякую тобі.
Дякую.